Вітаю на Р Б К Україна. Світ і далі нагадує шалений серіал без сценарію. Путін хоче парад без ракет, Трамп хоче миру без покарання агресора. Україна, здається, прагне неможливого справедливого миру. То чи він буде і яким є статус переговорного процесу станом на сьогодні? Якщо маєте відповідь, ласкаво прошу коментарі під цим відео. Я ж питання поставлю Петру Олещуку, політологу, викладачу Київського національного університету імені Тараса Шевченка і експерту аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Петре, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Президент Зеленський прокоментував заяву Путіна про перемир'я з восьмого до десятого травня і заявив, що Україні потрібне не тимчасове перемир'я заради параду в Москві, а довготривале, повне, негайне припинення вогню щонайменше на тридцять днів. Це означає, що Україна не дотримуватиметься тиші. Як би ви оцінили таку реакцію президента і України?
Поки що це однозначно якимось чином тлумачити е, не можна, але е, я думаю, що це можна тлумачити як те, що Україна не хоче грати в ті ігри, які нав'язує Росія. Тобто, абсолютно очевидно, що Путін таким чином хоче тримати, як то кажуть, ініціативу в переговорному процесі, задавати формат. Не виключено, що це напрацювання відповідної тактики ведення війни в майбутньому. Тобто, що коли там, наприклад, Росія вважає, що їм треба підготувати якийсь наступ, значить оголошується перемир'я односторонньо Путіним. Потім там дотримуються, не дотримуються, вони готуються і далі продовжують війну. Ми вже це бачили за підсумками так званого Великоднього перемир'я. Після чого, наприклад, відбувся один із найбільш масованих обстрілів Києва. Ну, тому, я думаю, таким чином це поки що можна тлумачити. Тобто, очевидно, що Україна в першу чергу направляє меседж партнерам України про те, що, ну, якби, робіть щось, домовились же вже про повне всеохоплююче припинення вогню на тридцять днів, ну, якби, давайте робіть щось із цим. Тому що безкінченно, нескінченно грати в ці ігри, мабуть, теж неможливо. Ну, але побачимо, яка буде реакція. Я, чесно кажучи, особливих ілюзій щодо реакції Заходу в цій ситуації не бачу, але побачимо.
Ну, а щодо Росії, прес-секретар Лавров каже, що не підуть росіяни на тридцятиденне перемир'я, яке пропонує Зеленський. Перед цим, Пєсков, перепрошую, так? Лавров перед цим викотив неприйнятні умови з ультиматумами там і про НАТО, і про все, що ми знаємо. При цьому в Білому домі казали, що цей тиждень буде вирішальним. Чи означають сигнали Кремля, що Росія відкинула пропозиції зусилля Трампа остаточно?
Ну, де-факто, <clears throat> де-факто, якщо відповідним чином звернутися до заяв Лаврова, а вони, очевидно, не можуть бути випадковими, то де-факто це відмова. Тому що вони де-факто повертаються до вимог своїх ультиматумів, які вони висловлюють, починаючи з двадцять другого року.
Якщо ти повторюєш ультиматум, ну, значить, ти не дуже налаштований на якісь відповідні домовленості, тим більше, що, наскільки я розумію, <coughs> в результаті численного спілкування із Віткоффом вони були готові до яких, принаймні висловлювали готовність щодо якихось компромісів, а потім, як завжди, в останній момент відмовляються. Ну, в принципі, нічого тут дивного немає, це їхня звична тактика – поманіпулювати, поводити за ніс і кинути. І потім таким чином показавши, дивіться, який я розумний і хитрий, а всі довкола мене дурні. Ну, це така у них звична тактика поведінки. Для України тут немає нічого нового. Україна з цим стикається понад десять років. А для кожної нової американської адміністрації це щось, знаєте, якесь відкриття. І дивіться, от вони себе таким чином поводять. Були ж такі сподівання, що злочинці, вбивці і терористи будуть себе поводити по-іншому з адміністрацією Трампа. Достатньо їх лише похвалити, сказати, які вони молодці, от, і який великий там герой і геній Путін. І все, Путін одразу розчулиться і одразу буде себе поводити по-іншому. План був прекрасний, але чомусь, як виявилося, не зовсім життєздатний.
Як, на ваш погляд, сьогодні в Білому домі насправді реагують? Бо Трамп ніби висловлює незадоволення, м'яко кажучи, Путіним. Але чи це просто слова, чи вже він готується якось діяти?
Дивіться, <clears throat> я думаю, що Трамп, мабуть, ще має ілюзію, що словами можна на Путіна вплинути. Насправді, ні на якого Путіна ніякими словами він не вплине. Путін слова слухає давно, знає їм ціну. Там, до речі, Трамп дав нове інтерв'ю «Атлантик» виданню, і там він казав, що поведінка Путіна може примусити його стати більш прихильним до України, от, зокрема в плані санкцій і тому подібне. Тобто натяки продовжуються, але натяки на Путіна впливати не будуть. Поки не буде дій, Путін і далі буде розігрувати цей несмішний цирк. Тому що йому це, очевидно, подобається. Йому подобається виставляти західних лідерів дурнями. І якщо Трамп цього не розуміє, його оточення цього не розуміє, що, по суті, це гра для того, щоб виставити його дурним, співучасником злочинів, які творить Росія. І так далі. Ну, хто йому в цій ситуації доктор? Хто йому лікар? Ніхто.
А що, на ваш погляд, більш ймовірно, Трамп почне діяти, примушувати Росію до миру, чи вийде взагалі з переговорного процесу? Який варіант найбільш ймовірний?
Ви знаєте, знаючи Трампа, обидва ці варіанти, вони ймовірні. І те, що там Трамп якось може активізуватися в контексті якихось конкретних кроків, і як і те, що Трамп може сказати, та, ви всі там не хочете миру, я на вас образився, займайтеся далі самі своїми проблемами. Тобто, останній варіант теж абсолютно не виключений. Більше того, на нього, на нього Трамп останнім часом інтенсивно натякає, і оточення Трампа на це натякає, адміністрація Трампа на це натякає. Тому, знаєте, це все прогнозувати достатньо важко.
Очевидно, що <clears throat> Трамп реально розчарований цим переговорним процесом, тому що він, очевидно, виявився зовсім не таким, як він сам собі малював і як малювали численні посередники з боку Росії. Я припускаю, що вони вели розмову ще починаючи із виборчої кампанії, там було багато розмов про те, що це війна Байдена, ну, те, що Трамп і повторює. Це війна Байдена, це все тому, що Байден хотів затягнути Україну в НАТО, а завтра ми з вами домовимося, все буде прекрасно, а нам головне якось зупинити війну, головне нам якось врятувати обличчя, а ми швидко все заморозимо і так далі. І Трамп, очевидно, в це все вірив. Тому так він впевнено і чітко говорив, що так, я швидко все завершу, там за день, за місяць, за сто днів. А потім, коли вони зіткнулися із реальною Росією, то стало зрозуміло, що ніяких там дипломатичних лаврів він не одержить. Ніяка там Нобелівська премія миру йому не світить. Інші якісь відзнаки за те, який він прекрасний миротворець. І це дійсно, мабуть, серйозно Трампа розчаровує. Тому що він же ж це все входив заради лаврів, заради шани, заради того, щоб показати, який він великий миротворець, який він геніальний політик і дипломат. А виявляється, що в кінцевому рахунку треба або продовжувати лінію Байдена і визнавати, що просто так з Росією не домовишся, і без якихось елементів військового і санкційного тиску ти нічого від неї не доб'єшся. Або просто ганебно тікати із процесу і сказати, я ні на що не спроможний, нічого не можу, мене ніхто не слухає. Ну, звичайно, він скаже, він цього казати не буде. <clears throat> Він скаже, що це війна Обами, це війна Байдена, вони це все зав'язали, вони винуваті, я робив все, що міг. Але все одно буде виглядати ганебно. Він, мабуть, це розуміє. А з іншого боку, а визнати, що, в принципі, політика адміністрації Байдена була не те, щоби правильна, але особливих альтернатив їй немає, теж неприємно. І, коротше кажучи, вимальовується, що весь цей процес нічого, крім ганьби, йому, в принципі, не несе потенційної. Ну, зрозуміло, що йому це не подобається. І він постійно про це говорить. І коли, наприклад, там адміністрація е, Трампа чергове заявляє про те, що Трамп розочарований, розчарований е, і Україною, і Росією, ну, це все звучить, звичайно, дуже дивно, але він реально, мабуть, розчарований, тому що він чекав на швидку дипломатичну перемогу, на лаври і вшанування, а нічого з цього не одержав. І вже розуміє, мабуть, що не одержить.
Тобто там нічого, ніяких там дипломатичних бліцкрігів не буде. Буде все дуже складно, непросто і вимагатиме значних зусиль.
В ефірі Р Б К Україна час від часу лунає думка від експертів, мовляв, Путін може оголосити про завершення С В О до дев'ятого травня. А в нього ж економіка сиплеться і, в принципі, а може і про щось і домовились з Трампом. А наскільки ймовірно це?
Ну, завершити С В О і що почати? Ну, очевидно, що, що
Почати К Т О, контртерористична операція.
це, мабуть, матиме якесь значення для кремлівських бюрократів. От, ем, можливо, це матиме якесь значення для росіян, там, я не знаю, там подейкували, що, наприклад, росіяни, які воювали в Курській області, як подейкували, ну це, в принципі, така достатньо поширена інформація, їм не виплачували того, що обіцяно було, наприклад, учасникам війни на території України, тому що там у них режим контртерористичної операції, і, відповідно, ці всі виплати, в тому числі і виплати родинам тих, хто загинув, теж не передбачалися. Тобто, в принципі, там можуть оголосити, там можуть оголосити про перемогу. В принципі, в рамках якоїсь російської бюрократичної логіки це матиме якийсь сенс. Для нас це ніякого сенсу не матиме. Тому що російські війська, вони нікуди не подінуться, атаки України не подінуться, зрештою війна теж не подінеться просто так. Тому Путін може оголошувати все, що завгодно, і, в принципі, не виключено, що він там справді щось оголосить. Але я не бачу тут якогось великого практичного сенсу саме для нас.
Але Угу.
Ну, можливо, там для росіян якийсь сенс буде, там менше грошей будуть платити своїм цим так званим добровольцям, от, там, якимось чином по-іншому це все будуть вирішувати, якось будуть там перерозподіляти відповідні там доходи, видатки, але я для нас якогось тут великого практичного сенсу не бачу.
Ну, тут в цьому контексті ще й цікаво, що е, ЗМІ пишуть, Росія активно будує нові військові бази, перекидає війська до кордону з Фінляндією. І за оцінками експертів, Москва готується до можливого протистояння з НАТО. Можливо, туди буде розворот, якщо Путін оголосить про завершення С В О?
Я думаю, що це просто елементи залякування.
Угу.
Поки що. Тобто вони, звичайно, то розглядають відповідні плани. І я думаю, що у них є плани, наприклад, вторгнення військового на територію країн НАТО, недовго, недалекого. Просто щоб показати слабкість Альянсу, перевірити їх на міцність, там, спробувати захватити там частину Литви або Естонії. Це все може бути.
Але е, головна мета тут не реально щось захопити. Головна мета – це примусити е, європейські держави відмовитися від підтримки України. Тобто залякати їх е, і, відповідно, в такий спосіб на них впливати. Тобто це, я думаю, цілком життєздатна для, для росіян тактика, вони цілком так можуть мислити. От. Ем, і зрозуміло, що до цього спонукає політика Сполучених Штатів. Оці всі їхні заяви про вихід з Європи, переміщення військ, вихваляння російського агресора. Все це не може не мотивувати цього самого агресора спробувати перевірити їх на міцність. Ну, тобто, якщо вони себе так поводять, значить вони слабкі. Значить, треба це перевірити. Якщо вони дійсно слабкі, значить треба щось спробувати у них захопити. От, і відповідним чином, ну, по-іншому вони не мислять. Тобто, якщо їм не дають рішучий військовий, рішучу військову відповідь, значить вони розглядають е, того, хто цю відповідь не дає, як потенційну здобич. Тобто у сусідів є, е, в Росії є лише два статуси: небезпечний ворог і потенційна здобич. Тривалий час НАТО вважалося небезпечним ворогом. Тому от вони вторглися в Україну, а не, наприклад, там в Естонію. Зараз ситуація може змінитися. І якщо реально вони будуть вважати, що, наприклад, країни НАТО недостатньо захищені, ну це буде для нас занадто сильний для них виклик, щоб його не перевірити. Тим більше, там уже пішли у них, знаєте, заяви, там сьогодні чи там на днях Медведєв заявив, що вся Європа потребує денацифікації. От, перед цим, знову ж таки, показова заява Піскова про те, що вони ніяких претензій, ніякої погрози країн, країнам Балтії не несуть. Ну, це той самий Пєсков, який за кілька днів до вторгнення в Україну казав, що це все вигадки, ніякого вторгнення не може бути, тому що це все вигадки і дезінформація. Ну, коротше кажучи, Пєсков, який завжди говорить прямо протилежне тому, що відбувається в реальному житті. Тобто росіяни вже, знаєте, так почали натякати. Так, ми готуємося, да, будь ласка. Ну, звичайно, в звичний для себе спосіб, але ті, хто їх знають, вони, в принципі, все прекрасно зрозуміли і розуміють. Тому десь так. Тому, звичайно, у них є відповідні плани. Плани не пов'язані з якимись величезними захопленнями, тому що вони прекрасно розуміють, що нічого вони там величезного не захоплять, та й такої мети у них немає, тому що одразу виникне питання, як це все контролювати. А показати слабкість НАТО.
Захопити якесь там естонське місто, повісити там російський прапор, провести там онлайн-референдум і оголосити це частиною Росії, просто для того, щоб показати, знаєте, так, знущально, що ви слабкі і ви нічого нам зробити не можете. Це було б цілком в стилі Росії і з конкретною метою відмовитися від втручання в справи е, того, що вони вважають своєю територією, своїм простором, ну, в першу чергу, це території колишнього ес ер ес ер. Недаремно ж вони повернулися знову до риторики ультиматуму двадцять першого року, коли вони вимагали від НАТО забратися з усієї Східної Європи.
Ну, угу. Хочеться вірити, що Макрон, Стармер, Мерц не дозволять цьому е, статися. Останнє питання. Макрон заявив, що у найближчі вісім-десять днів, цитую, ми активізуємо тиск на Росію. Наступні два тижні стануть вирішальними у спробах досягти перемир'я. А що може Макрон, що може Франція?
Я не знаю, що він має на увазі. Я думаю, що тиск такий має сенс, якщо мова йде про весь Захід загалом. І, звичайно, для цього, для того, щоб він був достатньо ефективний, має бути залучення Сполучених Штатів. Я не знаю, наскільки вони готові це все здійснювати. Ну, я можу припустити, що мова йде про якісь санкції, про які зараз багато хто говорить. Зокрема, Трамп заговорив про вторинні санкції щодо російських товарів. Тобто тут варіантів може бути декілька, але я думаю, що це може бути ефективно, якщо це все схвалено з боку Сполучених Штатів. Позиція Сполучених Штатів поки що не зрозуміла. Тобто вона ще офіційно не озвучена. Я думаю, що вони просто чекають якоїсь відповіді від Росії, вже, скажімо так, остаточної відповіді. Тобто, мабуть, дедлайн пов'язаний саме із десь так орієнтовно дев'ятим травня, до якого вони чекають відповіді від росіян, чи хочуть вони взагалі завершувати цю війну, чи не хочуть. Якщо не хочуть, ну, мабуть, треба щось буде з цим їм робити. Але наскільки вони готові щось робити, ну, повторюся, по заявам, по діям адміністрації Трампа поки що нічого такого не помітно.
Пане Петре, дякую за вашу аналітику, за розмову. Петро Олещук, політолог і експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був моїм співрозмовником. Ви також долучайтеся до дискусії у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.